Рішення міської ради також для втілення норм закону України про дошкільну освіту, унормування праці педагогічного працівника у закладі дошкільної освіти, а це зменшення навантаження на педагога до десяти з половиною годин на групу. Тобто, фактично, ми дали можливість підняти престижність в закладах освіти двадцять відсотків і п'ять відсотків оцінилася робота, година роботи, відповідно, в педагога у закладі дошкільної освіти. Зрозуміло, що мало відчуваються ці надбавки, мало відчувається ця престижність.
Яка зараз, яка зараз заробітна плата, до прикладу, в няні, так, в помічниці, в садочку?
Якщо, якщо тарифна сітка каже про п'ять тисяч триста, то ми до, до восьми тисяч, до мінімальної заробітної плати дофінансовуємо.
Угу.
Якщо ми говоримо п'ять тисяч триста і множимо ще двадцять відсотків престижності, фактично це все згоряє, розумієте? Тому ми говоримо про те, що як би, як би ми не піднімали престижність, як би ми не давали премії, надбавки, винагороди і тому подібне, все це згорає у зв'язку з тим, що тарифна сітка незмінна.